Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі Spinning T V. І
Вчора завітав в Аврорку
і купив собі ось
такі дві годівниці. Одна шістдесят грам, друга сорок.
На цій годівниці
Я прикручу ссылку внизу під цим відео. Діліться цим відео зі своїми друзями в
соцмережах. Поширюйте це відео
серед своїх друзів в соцмережах, виїжджайте
частіше на рибалку, трусіть холодильники.
Ось такі
дві годівниці. Вони коштують шість, шість, чотирнадцять гривень. Ось ця сорок грам, ця шістдесят грам. Камера сфокусувалась, ви взяли на озброєння. Рекомендую рибачкам і рибакам. Схожими годівницями я користувався. Дуже задоволений, правда, сімдесят грам і п'ятдесят грам. Ну, ці також будуть дуже хороші. Так що
рекомендую.
Підписуйтесь на Instagram, TikTok, слідкуйте за моїми новинами в соцмережах, ставте вподобайки, підписуйтесь
на канал.
Не забувайте за дзвоник, аби вам приходили повідомлення про наступні відео. І ось такі дві годівниці,
на які я прикручу ссылку внизу під цим відеороликом.
Ось такі вони з цього боку. І ось такі вони з цього
боку. Ось ці годівниці я собі придбав для
свого фідерного вудилища. Ними буду задоволений, протестую і
в наступному
відео вам розповім, як вони відпрацювали. Ну що, ще раз, ось такі дві годівниці.
Одна шістдесят, друга сорок грам.
Годівниця. Ну, і на цьому ось сорок грам, от шістдесят.
І на цьому я буду
завершувати це відео. Це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь слідкуйте за моїми новинами в соцмережах, виїжджайте частіше на
на Instagram, TikTok, рибалку, не сидіть вдома, на дивані риба
клювати не буде. Ну а з вами, як завжди, був канал Spinning T V. До нових зустрічей біля води.